Дія відбувається у великодному кошику перед сніданком.
Хтось тисне щохвилини, не чує рук вже й ніг, затерпла всенька спина, болить же правий бік.
Голосно говори.
Гей, хто тут? Піднімися, наліг, що все тріщить. Ти чуєш, піднімися, не можу більш терпіть.
Хто це ниє біля мене у цей святковий день?
Це я, яйце свячене, хтось душить, наче пень.
То шинка, друже милий, обабіч розляглася, спить, бач, як знахабніла.
А вам до того зась.
Тепер уже вільніше, та й бік вже не такий.
І вигляд веселіший.
Ти добрий, хоч гіркий.
Аж тут хрін з бородою вже готується до бою.
Маю з гички я корону, зараз вас усіх захрону. Що за такого мають, мені не дивина. Проте всі поважають, як прийде лиш весна. Сьогодні свято Пасха, і незамінний тут, який смачний я з м'ясом.
Хвалько ти, шалапуть, найсмачніша всіх на світі і найситніша я. Мене їдять і діти, і вся людська сім'я. Беруся радо в боки гей, гей, гоп суса, суса, червоні в мене боки, танцює ковбаса. Обертаюсь вліво, вправо, це моє сьогодні право.
Обізвались сир і масло. З нами паска просто клас. Маслом паску помастити, ще й сирочка положити. Просто супер, просто клас. Не обійтись ніяк без нас.
Я теж потрібна людям, їм ситності даю, мене і в стравах люблять, і хвою з медом п'ють. Без мене свято Пасха не може обійтися.
Скажи мені, будь ласка, чи гірший я, ніж ти? До мене дай сметани, хоч пальці оближи, а вареники із мене чи не смачні, скажи?
Вередує кругла паска.
Геть посуньтеся, будь ласка, і заграйте мені марша. Я між вами тут найстарша. Та що там говорить, важливіша я тут. Без мене вас до церкви святити не підуть. Я голова над вами, мій рід до давнини, шанують нас віками і славлять щовесни.
Писанка. Писанка.
Хоч хвалитися це гріх, я таки найкраща всіх. Я писанка, красуня, вся в рисках і квітках. Красу мітців несу я, їх славлячи у віках. Мене кладуть у свято на пишному столі, щоби моїм убранством втішалися малі.
Краса, краса, любов, всі трублять. Давно я знаю вас. Однак мене всі люблять, без всяких там прикрас.
Цій писанці українська душевна глибина, жива блакить барвінка, хода весни краса.
А знати ми повинні ціну собі й другим, любов, як ту святиню, нести до серця всім.
Тут на шум прийшло кропило, покропило, помирило.
Мир хай буде всім сьогодні, бо ж це свято Великоднє.
Ось нарешті всі зійшлись і до церкви подались. Кошик брався вишиванку, засіяло сонце ясно. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Так, що?
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Мама тільки помагала, малювала я сама. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, та я шосте закінчила, тато мовив молодець. Я цю писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще кращі напишу, а для мами і для тата дві ще кращі напишу.